Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в мене знову відео про заготовочки в морозильну камеру. Буду вас дивувати. Тому, якщо вам подобається відео такого плану, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Такі відео на каналі виходять досить часто, тому що сім'я у нас велика і готую я постійно. І розпочала я своє приготування із дуже легкої страви. Тут уже підготувала курячі крильця та курячу грудку, яку запекла. Маринувала я тільки сіллю, перцем та трішки майонезу. І розпочали ми готувати з самого початку гарячі бутерброди. Це стабільна така заготовочка, яку я готую дуже часто. Намащується одна частина хлібчика майонезом та кетчупом, викладається пізніше печене м'яско, кукурузка, можна смажені шампіньйони, перчик, помідори, все, що у вас є в холодильнику. Тому бутерброди я роблю з різними начинками. Пізніше накриваю іншим шматочком хліба, і ось такі бутерброди в мене вийшли, два пакетика. Не дуже надовго їх вистачає, тому що ця заготовка дуже полюбляється моїй сім'ї. Ну і тепер я розпочинаю до таких грандіозних заготовочок, починаю мити м'ясо. Тут у мене курячі шлунки, також курячі крильця, куряча грудка і ще плюс я купила свинину, в нас в сім'ї її полюбляють їсти всі, тому дуже частенько готую заготовки саме із неї. Перемивши все м'ясо, я розпочинаю фасувати курячі крильця. У мене двохфалангові. Якщо ви бачили попереднє моє відео, то знаєте, що м'ясо я купила дуже вигідно, класно. А зараз частину розподіляю по пакетикам і буду заморожувати на супчики, борщики, щось таке, що мені потрібно. Ось у мене вийшло п'ять пакетиків таких і відправляю в морозильну камеру. Наступне, що я буду робити, залишки крилиць вирішила замаринувати відразу для запікання пізніше. Тут у мене сіль, перець і спеція для курки. Це все я перемішала, перекладаю у пакетик і лишу десь приблизно на годинку у холодильнику, а пізніше відправлю в морозильну камеру. Так у мене крильця будуть уже готові заморожені, можна буде запікати. Ну і тепер приступаю я до свинини. У мене тут, здається, близько чотирьох кілограмів. Відділяю шкірку і нарізаю на шматочки. Із свинини в мене буде декілька заготовок, тому підготовлюю м'ясо по-різному, розділяю їх на рулетики, а також на відбивні, і буде у мене ще фарш.
Таким самим чином я розділяю курячі грудки, так як і свинину, нарізаючи на рулетики і на фарш. Відбивних у мене курячих цього разу не буде, тому я вирішила робити ось так, як мені зручно. До речі, я відварила вже лівер, у мене були легені та серце свиняче. Я їх перекрутила, воно ще було гарячим, тому так парувало. І тепер я приступила до перекручування свинини і пупиків. Пупиками я називаю шлуночки, не знаю, як у вас їх називають, а от у нас буває є така назва. Одночасно із пупиками я перекручую часник та цибульку. Так мені зручніше, блендер у мене зламався, і тому, коли я роблю фарш, мені дуже зручно ось таким чином все разом перекрутити. Тут у мене вже відварилась картопля, вариться гречка та рис. Це будуть у мене окремі заготовки. Я завжди люблю так відразу все відварити, підготувати і тільки тоді вже готувати. Так як фарш у мене вже готовий, всі відбивні також, я приступаю до натирання сиру. У мене тут чеддер сир і моцарела. Я його перетираю на велику таку крупну терку, можна і на меншу. Мені зручніше буде, коли в мене вже буде готовий сир, я буду бачити, скільки його. Ось так його перемішую між собою і буду розпочинати до самого першого приготування. Відібрала я кілограм фаршу, додала туди одне яйце, посолила, поперчила. Тут у мене вже перекручений чесничок також є і цибулька. І додаю три з половиною столових ложки манки. Це все ретельно перемішую. Це у мене будуть гнізда, так звані. До речі, ще м'яско відбиваю, щоб дуже добре тримало свою форму. І ось таким чином вручну починаю формувати гнізда. До речі, не показала вам, я ще сюди додала трішки кропу. У мене був заморожений, так вони більш святково, по-весняному виглядають. Я вирішила все-таки поекспериментувати. Але якщо у вас немає кропу, то це нічого страшного, можна і без нього. Зробивши такі заглиблення, я відправила всерединки майонезу трішки і це все зверху покриваю сиром. Це робити не обов'язково відразу в заморозку, можна і пізніше додати, але я люблю зробити заготовочки ось таким чином, щоб нічого пізніше не додавати, а просто дістати і готувати. Наступне, що я почала робити, це відбиваю м'ясо. Тут у мене куряча філейка і плюс до всього я ще просто не знімала, відбивала свинячі.
стейки. І розпочинаю тепер готувати м'ясо по-французьки. Дуже часто його готую в заморозку, чоловіку подобається, дітям також. Дуже легка така заготовочка, швидко робиться, тому у мене можете у відео їх бачити майже у кожній заморозці. Я відібрала такі менші шматочки свинини, які не підходять на рулетики. Їх підсолила, поперчила, змастила майонезом, можна змащувати, звісно, і сметаною, але ось що в мене є під рукою, те я і використовую. Після майонезу я додала натертий сир і покриваю залишками помідорок, які заморожували ще в сезон. На зиму це вже в мене останні і більше їх немає. Ну і тепер будемо готувати рулетики. Тут я взяла свиняче м'яско, яке відбивала, можна, звісно, використовувати і куряче. Використовую для намазки ось такий польський сир, дуже класний, вершковий. Можна використовувати і Філадельфію, і звичайний жирний сир. Пізніше посипала ще твердим сиром і додала заморожений перчик. У мене він також сезонний, я не купувала, замороженим їх ось так порозділяла і викладаю на рулетик. І пізніше це все скручую. Так і буду заморожувати, нічого там додатково я не зв'язую, вони непогано тримають форму. Пізніше я їх буду запікати, тим паче, що у наступних відео буду ділитися з вами, як я готую ці всі напівфабрикати, тому не пропустіть мої відео обов'язково. І тут я вже приступила до гречаників, не так часто їх готую, але сьогодні вирішила повторити. Взяла кілограм фаршу, підсолила, поперчила, додала гречку. До речі, на гречаники пропорцію рецептуру я пропишу під відео. Це все перемішала і ось формую типу котлеток. Такі у мене будуть гречаники, досить непогана заготовка. Готується дуже швидко, легко і саме головне, що це смачно. Наступне, що я буду готувати, це тефтельки із пластівцями, злаковими. Показала вам у відео, які вони в мене. Можна тут і вівсянку додавати, можна рис, можна гречку. Все, що у вас є вдома. І в мене не полюбляють такі пластівці, тому я їх вирішила використати у тефтельках. На кілограм фаршу додала двісті грамів цих пластівців, вбила одне яйце, підсолила, поперчила. Не забувайте, що фарш у мене уже із часничком та цибулькою. Це все перемішала і формую ось такі шарики, які пізніше можна і тушити, і запікати. Це вже як вам подобається. Ну і тепер я приступаю до наступної своєї заготовки, навіть декількох заготовок.
Підсмажила я вже цибульку із морквою і тепер відправила підсмажуватися цибульку. Це готую я начинку на картопляні зрази, які покажу вам у наступному відео, тому що в заморозку вони так і не потрапили. А ось начиночку я до них готувала саме під час приготування напівфабрикатів. І так, тут у мене будуть зараз ліниві голубці, я вже відправила засмажку, додала фарш, відварений рис і нарізаю капусту. Ось таким чином, не заморочуюсь її, не парю, нічого з нею не роблю. Просто сиру капусту додала, підсолила, поперчила і це все ретельно перемішала. Формую голубці я дуже такі чималенькі, я, буває, їх роблю меншими, буває більшими, але цього разу як вже вийшло. І показую вам разом із тефтелями, скільки в мене їх вийшло. У мене не так багато дощечок, тому ось так поєдную їх на одних дощечках і заморожую. Ну, а тепер я приступаю до пельменів. Рецептуру повністю тіста на пельмені пропишу під відео. Там в описі буде дуже багато різних таких рецептів, бо багато хто не розуміє, скільки потрібно борошна, скільки чого. Тісто я роблю стандартне на кип'ятку. Використовую тільки борошно, кип'яток, рослинну олію, трішки солі і все. Це все замішується в ось таке тісто, дуже еластичне, м'якеньке. Мені воно дуже подобається, як і на чебуреки, на пельмені, на якісь вареники. Тому, замісивши тісто, я його прикриваю пакетиком і відправляю відпочивати. Ну, а тут вже розпочала готувати начиночку до них. Це курячий фарш у мене перекручений. Додаю до нього сіль і мелений часничок. Можна, звісно, і свіжий часник додати, але я полюбляю такий сухий часничок додавати, тому саме сюди я додала його. Розкатую тісто, вирізаю такі чималенькі кружочки, не робіть їх маленькими, якщо плануєте готувати таку смакоту, як зараз показую вам я. З'єднала я два шматочки між собою таким чином, на одну половинку викладаю курячий фарш, а на наступну половинку я додаю тушену капусту. Капусту я не знімала, як тушила, там у мене була і кисла капуста впереміжку із свіжою.
Защіпую я свої гребінці ось таким чином, як показую на відео. Це взагалі дуже класна заготовка, їх можна не тільки заморожувати, а й готувати так. Не раджу їх кидати у кастрюлю і варити, все-таки краще готувати їх або на пару, або, так як роблю це я, я беру сковорідку, наливаю трішки води, викладаю ці гребінці, водичку трішки підсолюю і просто їх тушкую на малесенькому вогні під кришкою. Знаю, що можна було фарш перемішати із капустою, але ви не уявляєте, наскільки смачна ця страва, якщо робити саме ось так, як я показую у відео. Фарш тут може бути не тільки курячий, а й свинина. Я раніше робила тільки зі свинини, а тепер ось у мене була курятина, тому я вирішила поекспериментувати. Також дуже смачно виходить, тому можете експериментувати, якщо вам подобається яловичина чи свинина, також можете використовувати у начиночку.
Ну що ж, дівчатка, покажу вам свою знову морозильну камеру, бо бачу, що все раз-два з'їдять і я не встигну вам відзняти. А, так, дивіться, морозильна камера в холодильнику в мене повністю заповнена. А, ось цих таких м'ясо по-французьки було у мене два пакетика, вже чоловік сьогодні один забрав на роботу. У нас тут тефтельки, ще котлетки і курячі крильця лишили з минулого разу. Я стараюсь не з'їдати повністю все, а готувати нові заготовки, бо коли повністю з'їдаєш усе, не вистачає в той момент часу готувати щось нове, тому а, треба швиденько а, щось поновлювати і не лишати пусту морозильну камеру. Так, у мене тут <clears throat> а, ще лишилися пельменьки. А, так, там гречаники ідуть. А, знизу, здається, також гречаники. Тут у мене рулетики. А, два пакетика із цього разу, що я готувала, і один пакетик ще лишився минулий. А, так, тут у мене ще курячі, не курячі, а морквяні котлети лишилися. А, тут у нас гребінці. Хоча десь, десь гребінці є ще. А, ось тут. А, є ще два пакетика гребінців. А, пиріжки ми також ще не з'їли. А, там бочечок. А, тут я ліпила вареники з картоплею, вам не показувала. А можливо і показувала, я не пам'ятаю вже. А, так, це також гребінці, тут голубці ліниві.
Тут, якщо ви бачили по відео, я відбивала саме ось ці курячі грудки, але я не встигла купити на начинку на них нічого. Тому вийшло так, що я поділила на два пакетика, готове відбите філе шматочками, і вже коли буду розморожувати, то буду показувати, що з них готую. Так, тут у мене гнізда із фаршу. І, як бачите, в мене тут також вже зламалася ця штучка. Тут у мене з минулого разу моркву я зберігаю, перчик у мене останній, що лишився, і фаршировані перці. Морозильну камеру показую швиденько. А, так, тут у мене багато що поновилося. Так, а, тут в мене загалом свиняче філе домашнє, я лишила його, бо хочу запікати. А плюс до всього тут у мене сало лежить. Я буду наводити тут порядок, якусь організацію, бо вкидала де що було. Так, тут я нарізала свинину невеличкими шматочками і поморозила в таких ось пакетиках. Буде мені там на якийсь плов, можливо, якусь підливку буду готувати. А ще в мене язик лишився. Тут а, кості на холодець. Так, укропчик, ну, всяке таке. А тут лежить. Так. А тут у нас морозиво, діти вже, хоч і ще не тепло, але вже хочуть щось таке смачненьке, то ми беремо в основному ось таку велику упаковку і нам її вистачає довше. А, так, тут також якесь м'ясо ще. А, до речі, тут у мене ще лежить два кролика. А, це свекруха із села передала. Дуже їй вдячна за це. Так, голубці. Взагалі тут треба зробити якусь організацію, якийсь порядок, бо що-що, а тут його немає. Але я дуже задоволена, що я заповнила майже весь простір в морозильних камерах, їсти щось треба. А, так, тут крильця такі на супчики. Ось тут великий пакет мариновані а, крильця. Так, ця порожня. І ця порожня. А, а ось тут у мене, до речі, ось це в мене кишки, буду якось готувати ковбаску. О, там у мене Так. А, це у мене фарш із пупиків. Так. Ну і все, що лишилося із гарячих бутербродів, лежить тут, бо в ту морозилку вони не поміщались. Ось такі в мене зараз заготовочки вийшли. В планах в мене ще дуже багато різних заготовок. Просто зараз я наповнила морозильну камеру і я сподіваюся, мені вистачить на е, хоча б три тижні, щоб я нічого не заготовляла. Е, Такі запаси я роблю частенько, тому якщо ви вперше на моєму каналі, не забудьте підписатися. Особливо, якщо вам подобаються саме такі відео, тому що заготовки – це моє все, без їх я не можу і готую їх дуже часто, тому ділюся і також з вами. У наступних відео я буду ділитися, як я це все буду готувати, тому що дуже багато питань є на рахунок цього. І я ще а, хочу, до речі, зробити заготовки на Пасху. Не знаю, чи в мене це вийде по часу, бо обіцяла вам, що будуть на каналі рецепти до Пасхи, і я а, погрузла в роботі. Спочатку я погрузла в навчанні, потім я погрузла в роботі, і а, наразі зараз я буду старатися трішечки вділити на це час, бо Пасха не за горами і хочеться поділитися з вами тими стравами, які я зазвичай люблю готувати саме до цього свята. Сподіваюсь, я справлюсь, я встигну і не буде так, як було перед Новим роком, що я геть-геть-геть майже перед самим Новим роком виставила своє меню. Звісно, це не буде один такий великий відеоролик, де будуть зібрані всі страви. Це швидше всього буде у моїх влогах по одній страві, тому що два рази накривати стіл пасхальний я не буду, це фінансово затратно і все-таки на Пасху ми готуємо зазвичай набагато більше, ніж на Новий рік. Тому, я думаю, ви мене зрозумієте. Ну і а, певні рецепти. Я, до речі, маю ще один канал, про який нікому нічого не говорю. Я дуже намагаюсь туди загружати всі свої рецепти. Там канал тільки з моїми рецептами, але дуже частенько я видалю вже саме відео рецепта і тоді тільки згадую, що можна було загрузити його ще на той канал. Тому я буду старатися виправлятися. Всі мої рецепти, які я показую у влогах, я буду, дуже сподіваюся, що буду загружати на свій інший канал і вже посилання вам на нього я дам трішки пізніше, коли хоч трошечки наповню, бо на каналі там взагалі мало відеороликів, здається, тільки три. Кожного разу я забуваю про існування цього каналу і а, Знаєте, мені також зручно заходити до себе ж на канал і шукати ті самі рецепти, які я готувала раніше, тому що я знаю, що вони виходять смачні. І саме у своїх відео я можу це знайти. Якщо в мене рецепти у влогах, то їх важко знайти у самій стрічці на моєму каналі, тому я вирішила зробити такий кулінарний канал, де будуть тільки рецепти, і навіть якщо вони нікому не знадобляться, то вони знадобляться особисто мені. Це а, такі страви, в яких я впевнена, які я знаю, що вони смачні, і а, я захочу їх ще повторити. А, так, наговорила багато. А, буду закінчувати. Дякую всім за перегляд, дякую, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемося з вами у нових відео і всім па-па-па-па!